Наш аркуш паперу затонований. Є небо, зелений лужок. Зараз малюємо дерева нашого саду. За законами перспективи, дерево, що знаходиться ближче до нас, за величиною буде більше. Дерева, що ростуть у долині, за величиною менші. Малюємо крону у яблуні. Крона круглої або овальної форми. Замалюємо у направленні зверху донизу білою фарбою. Чому саме білою? Як ви гадаєте? Так, тому що навесні сади цвітуть гарними білими або рожевими квітами. Тож ми малюємо спочатку крону дерева. Акуратно проводимо кругові мазки, замалюємо зверху донизу. Так, наші яблуні готові. Тепер прикрасимо крону наших яблунь квітами. Невеликий аркуш паперу зминаємо у руках, можна навіть прямими рухами рук, так як ми розкочуємо стовпчик пластиліну. Набираємо рожеву фарбу. Спробуємо проштампувати спочатку лист паперу, щоб залишити зайву фарбу. Тепер штампуємо зім'ятим папером квіти на деревах. Розміщуємо квіти по всій кроні дерева. Щоб наша картина була яскрава, радісна, намалюємо сонечко, промінці. Жовтою фарбою намалюємо крапки біля дерев на лужку. Це квітучі кульбабки.
Для хмаринки змішаємо синю фарбу з білою. Круговими рухами намалюємо пухнасту хмарку і замалюємо її. Ось наш квітучий яблуневий сад. А давайте намалюємо в садку струмок. Набираємо синю фарбу і проводимо хвилясту лінію по зеленому лужку. Вдалині струмок вузький, ближче до нас ширший. Проводимо декілька раз хвилясту лінію, замальовуємо наш струмок. Працюйте акуратно. Так, замальовуємо весь струмочок. Наводимо порядок на нашому робочому місці, промиваємо пензлик. Наша картина готова. Весна, яблуневий сад.